Я вам задам таке питання. Скільки потрібно часу віруючій людині після хрещення Духом Святим і до гонінь? До її гонінь проти цієї людини? От можете поставити себе і відповісти, скільки вам часу, ну взагалі, чи зараз ви готові до гонінь за Христа, чи ні. І в цілому так пороздумувати там день, тиждень, можливо, місяць, можливо, рік, можливо, три роки. Скільки треба віруючій людині, от Бог її хрестив Духом Святим, і проти неї пішли гоніння. І досить таки серйозні гоніння навіть до того моменту, що можна втратити життя. Ви знаєте, Слово Боже дає відповідь на, на ідеальний приклад. Це зразок. І я розумію, що я далекий від нього, від цього зразка. Історія записана в книгі «Дії святих апостолів», четвертий розділ. Я сьогодні рази чотири намагався віднайти точну хронологію. Я її не віднайшов, але максимально, що я знайшов в інтернеті, то це припущення, що від Дня П'ятидесятниці, Дня П'ятидесятниці до моменту, який тут описується, могло бути максимум дві-три неділі. Але більшість джерел говорять, що це могло бути навіть в той самий день. Уявіть собі. І ми читаємо, що тут написано. Коли ж вони говорили народу, приступили до них священники і начальник варти при храмі і садукеї, обурюючись тим, що вони вчать народ і сповіщають в Ісусі воскресіння із мертвих. І наклали на них руки, і віддали під варту до ранку, тому що вже був вечір. Багато ж із тих, хто слухали слово, увірували. І було число таких людей біля п'яти тисяч. Біля п'яти тисяч. Тут мова йде про апостолів. Саме про апостолів. В більшій мірі мова йде про Петра і Івана. Ну, чомусь вони більше згадуються в другій, третій розділі, в четвертому. І, як я й говорив, хронологія говорить, що максимально від хрещення Духом Святим День П'ятидесятниці це могло бути три неділі. Згадайте своє хрещення і три неділі після цього. Ну, мабуть, легше, хто був хрещений рік, може, два назад, а хто двадцять, тридцять. Але три неділі – це багато чи мало? Для серйозних гонінь проти віруючої людини, яка тільки три тижні отримала хрещення Духом Святим, це багато чи мало? Я вам скажу, на жаль, сучасним християнам це дуже мало. І мене це теж стосується. Це дуже мало. Я не уявляю, що треба робити три неділі, щоб після хрещення через три неділі тебе прийшли, забрали в в'язницю, де можуть втратити життя, і ти не втратив віру.
Але Слово Боже дає відповідь, що вони робили ці три неділі. Хто пам'ятає, що вони робили три неділі? Написано, були єдинодушні в молитві, кожен день розбираючи Писання, перебуваючи в ламанні хліба, тобто в причасті. Кожен день. Якщо це робити кожен день, то три неділі це вже нормально, це вже немало, це вже нормально. Бо вони робили, написано, вони настільки це ретельно робили, що дехто не витримував, і цей дехто це був досить молодий юнак. І він просто заснув і впав. Тобто це не було служіння на годину. Це були години і кожен день. І от забирають апостола Петра, забирають у в'язницю. І незважаючи на це, п'ять тисяч людей каються. П'ять тисяч людей, які чули протягом дня слово, дивляться, як забирають тих, хто проповідував у в'язницю, і розуміють, що вони можуть там померти. Але незважаючи на це, ідуть і каються. І сталося наступного дня, зібралися в Єрусалим їхні начальники, старішини, книжники, і Анна первосвященник, і Каїаф, і Іоанн, і Олександр та інші з роду первосвященицького. І поставивши їх посередині, вони запитували, якою силою або яким ім'ям ви це робите? Ви знаєте, питання правильне, дійсно питання правильне. Пройшло всього-навсього два місяці, як воскрес Ісус Христос. Більш-менш два місяці, можливо, десять днів туди-сюди. І вони задають це питання, вибачте, Ісуса Христа ми знаємо, ми його розп'яли. І ми бачили Його силу і задавали йому ті самі питання, якою владою ти це робиш? Або хто дав тобі таку владу? А ви хто? Вибачте, а ви хто? І написано в діях святих апостолів, в цих же розділах перших, дивлячись на них, вони підмітили, що ці мужі були невчені. Підмітили. Тоді Петро, сповнений Духа Святого, сказав їм, це восьмий вірш, четвертий розділ, начальники народу та старішини Ізраїля, якщо нас сьогодні допитують про благодіяння немічній людині, це в третьому розділі було, як вона зцілена, то нехай буде відомо всім вам і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розп'яли, якого Бог воскресив із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Ви знаєте, по-людськи хочеться сказати, Петро, ти в своєму розумі?
Тебе взяли на вулиці за проповідь Євангелія, за те, що проповідав Христа розп'ятого і воскреслого. Ти можеш не вийти з в'язниці. Ти стоїш перед судом, де ти можеш зробити щось, сказати, повести себе, щоб тебе хоча б не стратили сьогодні. Ну, зробити вигляд, що ти помилився, не так розумів, не так думав, не туди пішов, не те зрозумів, під вплив попав якийсь. А ти стоїш і дерзиш їм. Ну, він, він стоїть і дерзко їм відповідає. Хай, каже, буде вам відомо, що сила ця – це в цьому імені, якого ви розп'яли. Іншими словами, він нагадує їм про їхні же гріхи. Ще раз, три неділі максимум після хрещення Духом Святим. Петро, звідки така сміливість? Петро, звідки таке дерзновіння стояти, дивитися в очі смерті і говорити, ти грішний? Щоб ви уявили більше собі ситуацію, такі реальні історії були. Вони були в Другу світову війну, і людині ставлять до її чола, ставлять пістолет або якусь іншу зброю і кажуть, якщо ти визнаєш, що ти християнин, ми вистрілимо. А уявіть собі, людина не просто визнає, що християнин, а починає говорити тому, хто на неї навів зброю, що ти в гріхах, ти засуджений, ти загинеш, і тобі взагалі треба покаятись. Уявили, да? От, от так вів себе Петро. Отак вів себе Петро. Він камінь, тобто він про Ісуса Христа говорить, відкинутий вами. <laughs> Петро не заспокоюється. Він далі продовжує їх облічати в гріхах. Він каже, він камінь, відкинутий вами, який став наріжним каменем, і ні в кому іншому немає спасіння, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить бути спасенними. Знаєте, я не буду далі читати, але Петро не відповідає на їхнє питання. Пам'ятаєте, яке питання було? Якою силою або яким іменем ти це робиш? А Петро замість того, щоб сказати, я маю владу від Бога, або мені дав це право Ісус Христос, він починає проповідь покаяння. Він починає використовувати час, який може бути останнім в його житті. Тоді страчали людей, тоді були дуже серйозні гоніння, це початок гонінь. До речі, Слово Боже каже, навіть оця Біблія, переклад Громова, перше гоніння на церкву. Я думаю, він більше дослідив, чим я, той, хто писав цей переклад. Перше гоніння на церкву.
Я задаю собі питання сьогодні: Господи, чи допустиш ти в моє життя, що я пройду гоніння за Христа? І я собі даю два варіанти: так, ні. Ну так у кожного, у вас теж. А потім, якщо так, як я себе буду вести? Що я буду говорити, коли до мене прийдуть, приїдуть чи виведуть, чи з церкви, чи з-за кафедри, чи з дому, чи ще десь на вулиці візьмуть? Що я буду говорити? Що я буду робити? Серед нас є брат, не дивіться, будь ласка, на нього, я теж не буду дивитись, якого зупиняли декілька разів Т Ц К. І брат не намагався пояснити, чому йому не можна чи можна служити, йти чи не йти. Він їм починав проповідувати відразу. До покаяння приводити. Ну, раз він серед нас, ви розумієте, да? Зупинки були невдалі для Т Ц К. Вони зрозуміли, що вони грішники. Чому? Тому що щось всередині є. Ти не думаєш про те, що зараз може бути далі з твоїм тілом, з тобою, що ти можеш втратити чи придбати. Ти думаєш, ця людина, вона потребує Слова Боже, вона потребує покаяння. Цікаво, що Петра ув'язнили, а п'ять тисяч людей покаялось. П'ять тисяч людей покаялось. Уявіть собі ще одну історію, ми будемо йти до молитви. Збирається суботня евангелізація. Ви пам'ятаєте, коли роздача, скільки тут людей? Перший поверх, другий поверх, бувало такий третій поверх, за тисячу бувало людей. Іде проповідь. Годину, півтори, призив до покаяння. В той же день церкву закривають. Все. Ви зібрали людей, замість того, щоб їм дати гуманітарку, ви їм щось там про Бога, сектанти і так далі, закрили церкву. А це люди всі покаялись. Не віриться, правда? Ну, вони вже три роки ходять і не каються. Ну, як каються, піднімають руку, але далі грішать. А тоді так було. Петра закрили, церква починає ховатися, йти в підпілля, бо гоніння йдуть, а люди каються. Я рекомендую вам прочитати від першого до четвертого, а краще всі дії святих апостолів, тому що ми йдемо до П'ятидесятниці, яка зовсім скоро, вже менше місяця лишилося. Ми будемо згадувати чудову річ, це силу Духа Святого. І ніщо краще, ніж дії святих апостолів, не описують цю силу. Не описують. Ми з вами дотикаємось до цієї сили, я би сказав таке слово, його Біблія не використовує, вскользь. А вони були дотичні кожного дня. Уявіть собі, я читаю дії святих апостолів, людина пішла, продала поле, землю і принесла, тому що бачила, що є ті, хто не мають, що їсти і пити.
Він не задавав собі питання: Господи, я зараз продам, зараз все добре, всі діляться, через рік все поміняється, і я буду ходити жебракувати. Він цього питання не задавав. Він розумів, що є потреба, і проявляв любов. І, до речі, його прозвали сином любові чи чоловіком любові, не пам'ятаю, як переклад, Варнава. Тому що він проявив любов. Сьогодні Дух Святий, він може набагато більше, чим ми дозволяємо йому робити в нашому тілі. Ви не помилились, і я правильно говорю, чим ти і я сьогодні дозволяю йому робити в своєму тілі. Дух Святий безмежно можливості має, безмежні. Йому підвласне все. Все. Невіруючі люди йому підвласні. Якщо він людині скаже невіруючий, роби так, вона так буде робити. Вона може пручатись, їй буде неприємно, їй буде палить і шкребти зсередини, але вона буде робити, бо то Бог сказав Духом Святим. І якщо ми дамо повну свободу для Духа Святого в своєму тілі, як співаємо в тій пісні «Я твої руки, я твої ноги», то ми здивуємось, куди ті ноги і ті руки підуть. Ми здивуємось. Бо ми ще будемо лежати, відпочивати після сну, а ноги прокинуться і почнуть кудись іти, коли дать повну свободу Дусі Святому. Але це залежить тільки від тебе і від мене. Не можу я прийти і сказати брату своєму Петру і в Христі, і по крові, по батькам: слухай, брате, отут і тут дай свободу Духу Святому. Він, звісно, послухає, згодиться. Але він буде вирішувати, давати чи ні. Коли йде боротьба в твоєму і в моєму тілі, написано, плоть або наше тіло бажає протилежного духу, противного духу, а дух бажає противного плоті, то хто керує плоттю? Хто керує плоттю? Я. Я керую плоттю. Я їй говорю, можна або ні. Я говорю, поїси або підеш в піст. Я говорю, підеш на служіння або підеш валятись вдома на дивані. Я говорю їй, ти закриєш справи всі до вечора, або буде служіння, або ні. Я говорю їй, вставай, молися, бо ти не молився, а вже три години ранку пройшло. Я говорю. Вона сама ніколи вам цього не скаже. Я хочу разом з вами молитися, брати, сестри, про одну просту річ, щоб ми більше давали свободи Духу Святому. Якщо ви згодні, давайте скажемо амінь. Молимось. Алілуя тобі, ремене скела барафайдес, Господі Боже, Батько мій, Отець Небесний.
Господи, допоможи нам сьогодні, чуючи Слово Твоє, приймати правильне рішення, чуючи Слово Твоє, робити правильні висновки, креміни скела береглайде, Господи. Я знаю, що Ти не заставляєш нікого, Ти нікого, Господь, силою не примушуєш, Ава Отче, але Ти сьогодні в Слові Твоєму даєш чіткі рекомендації, Ти даєш поради, Ти даєш настанови, Господи, і Ти говориш, роблячи так і так, Ти будеш благословенний, роблячи так і так, ти наслідуєш життя вічне, роблячи, як написано в Слові Твоєму, ти збереш нагороду на небесах, але тільки я, тільки я сьогодні вирішую, що я буду робити. Тільки я сьогодні ставлю обмеження Духу Святому. Тільки я сьогодні своїми сумнівами, своїм зневір'ям можу зупинити руку Твою в житті моєму, Господи. Я хочу просити в Тебе мудрості. Я хочу просити мудрості для себе, для народу Твого, для церкви Твоєї. Я хочу просити мудрості на ці нелегкі часи, на часи останні, буремні, на часи, яке розкриває Слово Твоє, щоби коли вони прийдуть, Господь, щоби Духу Святому була свобода. О, Господь, дай нам бути вільними від гріха, дай нам бути вільними від своєї плоті, від її пожадливостей, від її бажання, Господи. О, дай перемагати іменем Ісуса, кров'ю святою і силою Твоєю, Господь і Бог мій. І нехай Дух Святий підіймає нас на висоти Твої. Нехай Дух Святий сьогодні наповнює радістю, наповнює миром. Там, де неможливо по-людськи вирішити, по-людськи змиритися, по-людськи пробачити, там може зробити Дух Святий. Там, де нема відповідей у людини, там є відповідь у Господа Бога нашого, тому що Він все знає, тому що Він все бачить, Він знає майбутнє, Він знає твоє і моє минуле, Він знає, що сьогодні тебе турбує, що сьогодні турбує мене. Прийдемо до Господа, прийдемо до нашого Батька, склонімось перед Ним, відкриємо йому серце своє, відкриємо розум, думки свої, і хай Він очистить, хай Він освятить в ім'я Ісуса, хай дасть радість і посмішку на лице, бо ми є діти Його, насліддя Його. Ми кличемо Авва Отче до Батька свого. О, Владико Святий, дай нам мудрості, благаю Тебе, Господь, в ім'я Ісуса, і хай буде прославлене ім'я Твоє, ім'я вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.